Доброго дня, вітаю всіх на каналі по ремонту силової електроніки. Сьогодні у нас на ремонті новесенький Must. Моделька PH 185248 про на 5,2 кВт 48 вольт з максимальним зарядним струмом від мережі 60 А і від сонця 80 А. Заявлена несправність: при підключенні коротнули сонячними панельками десь на корпус. Та стандартно. І все потухло, згоріла БМС-ка. Така от БМС-ка. А це у нас що? Це у нас Dynes, да. Те, що клієнт помітив, то це пошкоджені резистори RS1, RSS2 і з іншої сторони теж RS3 і RS4. Ще в нас в посилці є отакий от кіт непосидючий. Честь, не кіт, а киця непосидюча. Є отака от платка. Не знаю, це з тої самої БМС-ки. Що тут пошкоджено? Тут, в принципі, нічого не видно, є лише сліди від вибуху залишилися, а так наче все ціле. І взагалі кіт не один, а в нього є подружка. Точніше в неї. А я поки що розбираю інвертор. Подивимось, в якому стані силова частина, транзистори і все решта. По АКБшки у нас коротке повністю. До речі, це та версія, що йде без захисного цього трикутника, без стрінга. О, то воно да. Вони ще давненько були такі версії. Найменший чірк при підключенні викруткою сюди до корпуса і все, силова частина вилетіла. Що ми і спостерігаємо в даному випадку. Так, розібрав. Транзюки у нас тут по акумулятору НЦПки 85Т16. На синус якісь цікаві, ну не перемаркерні, звісно, але такі корпуса цікаві. Ну, назву ви бачите, так. А на випрямлячку у нас НЦшки 80Т65. Коротше, дефектую детальки і замінюю. Так, транзистори випаяв кубку. Зараз довстановлюю новенькі. Та й будемо тестувати. Так, перевірив драйверки всі. Будьте уважні, перевіряйте резистори, транзистори, обв'язочку, да. Тут все треба перевіряти. Тут перевірив, перевірив тут обв'язку, оптодрайвера продзвонив. Якщо цікаво, відео про прожований ремонт, там розповідається приблизно, якщо дещо перевіряти. Да.
Транзюки запаяв, плату відмив. Ну, можна збирати, да, і кинути на тест, спробувати. На тест, та тому що завжди існує можливість, що воно може догоріти. Так, підключив блок живлення, зараз виставлю напругу. Виставив, ну, спробую запустити поки що через лампочку. Так, вмикаю автомат <clears throat> і чекаємо. Ну, наче запрацювало. Да, напруга з'явилася. Трошки жужжить, звісно. Ну, якби. Наче нічого критичного, да, по звуку. Ну що, дозбирую повністю вже на тести від акумулятора справжнього. Так, а по цій платці, по БМС-ки, коротше, я в них не дуже спеціаліст, але я визначив, що у транзюків закоротило ножки між собою. Тому зараз тут радіатор цікаво так знімається. Зніму другий радіатор і випаю транзюки. Так, коротше, припідняв я транзистори, припідняв перші ножки. І з оцих шести штук ось цей транзистор в короткому затвор. Решта начебто нормально. Зараз відкушу йому третю ножку. Це для того, щоб просто не розпаювати тут все, як срач не робити. Відкушую йому емітер і спробую перевірити, чи коротке не зникло. Якщо не зникло, то тоді пройдусь по цим транзюкам. Да, коротке зникло. Це у нас один транзюк ось цей несправний. Коротше, я випаю, заміню на якийсь подібний. Ну, в принципі, не хочу просто це всі міняти. Я не професійно цим займаюся. Заміню цей на якийсь подібний і резистори заміню на теж якісь подібні. Підберу щось по опору, щоб було адекватно. Так, підключив уже батарейку реально. Що тут у нас показує? Споживання в холосту 1,4 ампера. Потужність батарейки безпосередньо смокче 76 Вт. Так, зарядка. Зарядка у нас пішла 18,2 ампера. Виставлено 20 ампер 930 Вт. Зарядочка пхає нормательно. Ну, тепер лишилося з БМС-кою погратись трошки. Так, поїхав на базарчик, знайшов. Ну, думав, що не знайду, знайшов. Думав, що не знайду, знайшов резистори R004, купив. І тепер буду обідати нарешті.
Всім смачного, дякую за перегляд. Ням-ням.